Палочки, палочки, кружочки. У нас всякі сьогодні такі штучки з вами на огляді. Е, в свій час це, напевно, один з найкращих штативів був для горизонтальної зйомки. У нас дуже клієнти їх полюбляли і дуже багато відео зняли, навіть нам показували. Хто не знає, є у нас інстаграм, ви можете, звісно, перейти в посилання і подивитись. Так, є у нас такий штатив журавель. Ось це у нас така ніжка-обтяжувач, саме ось тут. Вона тяжка для того, щоб нічого не перехилялось. Ми просто вставляємо ось цю паличку сюди. Беремо ось тут все, прикручуємо додатково. Звісно, воно регулюється по висоті, якщо вам потрібно. І прикручуємо далі тримач. Швиденько. Оп-оп. Зараз. Не виходить швиденько. Я хочу як швидше, а воно як завжди, знаєте, оце. І ось такий штатив журавель. Я в наступному відео зараз покажу, як не можна його використовувати, тому що це помилка багатьох. Хто хоче детальніше подивитись і замовити, посилання в шапці профілю.